Норвезька Fenix Repower збудує на Рівненщині дві вітрові електростанції. Очікується, що вітрові електростанції матимуть дев'ять-дванадцять турбін, кожна з яких генеруватиме сім мегават електроенергії. В умовах постійних атак ворога встановлення вітрових електростанцій – це один з кроків до енергонезалежності регіону. Під час зустрічі домовилися з представниками компанії про максимальне сприяння у реалізації цього проєкту, наголосив очільник Рівненщини. Зазначимо, що нещодавно компанія Fenix Repower була обрана Норвезьким агентством з питань співробітництва та розвитку Norad однією з тих, що отримує підтримку для інвестування в Україну. Щодо інших новин тижня. ДТЕК Полтавська ВЕС проводить геологічні вишукування для майбутнього будівництва. Росіяни знищили третій вітрогенератор Краматорської ВЕС. Це були головні новини енергетики України за тиждень від компанії NEWFOLK ен ка це. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.